Вітаю, друзі! Сьогодні все ще тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І щоб ми не забули, як швидко летить час, сьогодні відбулося засідання у Касаційному адміністративному суді у складі Верховного суду за позовом п'ятого президента України Петра Порошенка до президента України про оскарження санкцій, накладених на нього указом президента, яким було уведено в дію рішення Ради національної безпеки та оборони України від дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Цікаво, що на цьому судовому засіданні у справу хотів вступити в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, Ігор Коломойський. Тому що він вважає, що за результатами цієї справи можуть бути порушені його конституційні права. І відповідне клопотання від імені Ігоря Коломойського, який, нагадаю, знаходиться в СІЗО, заявили його адвокат. Однак суд відмовив у задоволенні йому цього клопотання. Цікаво також, що на засідання не прибули представники Ради національної безпеки та України і Міністерства економіки, яке залучити до участі у справі просили на минулому судовому засіданні, якщо не помиляюся, Кабінет міністрів України. Хоча представники Офісу президента, Кабінету міністрів прибули на судове засідання. Цікаве клопотання заявили представники Петра Порошенка, п'ятого президента України. Вони заявили <clears throat> клопотання про те, щоби витребувати у е, Офісу президента докази, які використовувалися для накладення санкцій е, на Петра Порошенка. Це цілком логічно і закономірно. І після цього було засідання відкладене на дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року на чотирнадцяту годину. Будемо спостерігати за тим, як розвивається цей процес. Поки що це все не має відношення до суті справи, тому що вирішується процесуальне клопотання. Однак дуже цікаво, які ж докази надасть Офіс президента України на підтвердження того, які вони використовувалися під час накладення санкцій на Петра Порошенка. Я думаю, що там буде якась галіматья. Будемо спостерігати. Слава Україні!